TimeBot. Скільки можна заробити, якщо закупити всі годинники в цьому майнері? Давайте подивимось. Ось є основна інформація. Покупка годин і показує, який прихід. Потім ви собі подивитесь, зупините, зробите паузу і зупинитесь. Я все це підрахував. До речі, в попередньому відео я допустився помилок. Одна з причин: я був неуважний, знімав через телефон. І, коротше, друзі, дивіться, скільки можна заробити реально. TimeBot. Якщо ви купите всі годинники, ось ці всі купите, прокачаєте їх на 24 години. Деякі, до речі, не 24 години, а деякі 6 годин. Оці медленні часи 6 годин. Ну, якщо їх всіх закупити, то дивіться, є калькуляція 0,5, прихіди всі помножаєте. І ось у нас виходить в сутку 1,25 тонна. Робить прихід, дає оцей бот 1,25 тонна. Ну і умножаєте логічно на 30 днів. Курс 7,30 зараз тонна. То в середньому це 273 долара в місяць прихід ось через цього бота. TimeBot. 273 долара. Щоб закупитися, скільки потрібно поповнити тонів на всі ці годинники, ось тут є вся інформація. Тобто, скільки ви вклали, щоб заробити 273 долара. Все. Друзі, бот дуже класно працює, дуже адекватний. Тому пробуйте.